Вітаю! Мене звати Лада. Сьогодні на каналі Містична Україна ми поговоримо про слов'янське свято Щедрець. Новий рік відзначається 31 грудня порівняно недавно. 318 років тому цього дня за указом Петра І стали відзначати новорічні свята та змінили літозлічення з 7207 на 1700 рік. 31 грудня – слов'янське свято Щедрець, щедрий вечір. Після дня зимового сонцестояння наші предки починали святкувати Коляду. Святкування тривало з 21 грудня до 8 січня. 31 грудня наступав Щедрець, щедрий вечір, який традиційно святкується з 31 грудня на 1 січня. Щедрець і обдаровував усіх і виконував всі мрії. Прямо серед святок, поділяючи святкові дні на світлі та темні свята, проходить Щедрець. Багатий стіл, великий бенкет у цей день означали благополуччя наступного року. Нині Щедрець мало хто пам'ятає, оскільки 31 грудня у всьому світі настає новорічне свято. Але ми відроджуємо наші свята, пам'ять про них, коли беремо в них участь, коли проводимо ці свята та розповідаємо про них своїм рідним, близьким, друзям. Та як Новий рік є новим святом, яке не має глибокого коріння у власних традицій, він запозичив багато рис у Щедреця. Можливо, через це він і є всенародно коханим. Для багатьох залишається незрозумілим, чому на Новий рік прийнято накривати стіл так, що він ломився, а від великої кількості продуктів розбігалися очі. Жодного дня в році немає такої традиції, то чому ж саме на Новий рік ми скуповуємо всі продуктові магазини і готуємо безліч смачних страв? Відповідь тут криється саме в історичному корінні свята, яке здавна іменувалося Щедрець. Сама назва Щедрець, щедрий говорить нам про те, що у це свято прийнято накривати щедрий стіл, не скупитися на подарунки та добрі справи. Рясний і багатий стіл за старих часів називали щедрим, товстим, жирним. Люди вірили, що багатий стіл забезпечить гарний урожай та благополуччя на весь рік. Перед тим, як сісти за святковий стіл, наші предки співали пісні, щедрівки, які за своїм смисловим значенням теж приносили удачу та процвітання всьому роду. Як і на Коляду, цього дня ходили по хатах ряжені колядники, співали щедрівки чи щедрувальні пісні та приймали частування від господарів. На щедрівці також прийнято годувати предків. Їм ставили окремі страви, запрошували до столу. Ошатна ялинка в будинку або у дворі будинку Теж дійшла до наших днів і говорить про те, що в давнину це був невід'ємний атрибут щедровок. Любі друзі, бажаю вам щасливого та щедрого вечора, найдобрішого Нового року! Якщо вам сподобалась ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.